Доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів. Кому цікава тема кроликів, хто заходить, дивиться, хто підписується, народ. Я тішуся, якщо ви підписуєтесь, щось коментуєте, щось говоримо, щось спілкуємося. Е, поговоримо ми сьогодні про геморологічну хворобу кролів. Народ, зайшла вона і до нас. В общем, отут у нас все добре. Тут у нас порядочок, тут у нас кролики. Тьфу-тьфу-тьфу. Але є в нас такі кролики, які я просто не встиг пощепити. От в попередньому відео, там, де в кузові я знімав, де вони бігали в хліві, в свинячій клітці. Ну, народ, десять штук просто, хлоп, і, і буквально за, за три вечора всі пішли. А все тому, спочатку я думав, що прострочена, ну, тобто вакцина не витримані температурні норми. Думаю, ну, світло виключають, всі діла, камери, морозильники не справляються. Але справа в тому, що половину кроликів я пощепив, і від тих половини половина відійшла. А половина все-таки лишились живі. Я вже думаю, якщо б була прострочена вакцина, то би вже відійшли всі. А іменно тих десять, які не були щеплені, тому що я бачив, що вони щось всі підхворіли, я їх не щепив, спеціально вакцину купив, вона там стоїть, я їх не пощепив. І народ за тиждень часу, буквально за пару днів, вони всі просто хлоп, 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 хлоп. Ну, в общем, два виводки кроликів пішло. Ну, тобто півтора, скажімо так. Але нічого, ну, це, звичайно, знаєте, таке відчуття, коли кролик здихає чи вмирає, це просто ти вже готовий на одного вколоти за двісті п'ятдесят гривень, щоб він тільки жив і дарував радість. Ну, але, на жаль, так не буває і всі допускаються якихось помилок, тому так. Значить, от, до речі, вакцина діє рік часу. Я перечитав вже всі інструкції, вакцина діє рік часу. Ці кролики, які були щеплені, тфу-тфу-тфу, всі залишились живі. Тому рекомендую і раджу Гем два дієво. Ну просто ви не розумієте, хто пам'ятає, отам в клітках сиділи, я говорив, три щеплених, два з одних не щеплених, ну то лишився один красавчик з тим гарним носом, бо на нього хватило вакцини. На двох братів не хватило, і я думав їх з іншими вже пощепити. Ну, не встигли вони дотягнути, не встигли вони дожити до того часу. Ну, буває і таке. Вакциною Гем два можна колоти з віку двадцять вісім днів. Тобто, завжди я чекав сорок п'ять днів, деколи не мав часу приїхати їх пощепити, і тому отакі печальки. Бачите, які гарні самці полишались. Просто мене дуже радують ці кролі, вони дуже інтенсивно ростуть молоді. То самець старший, такий самий тут, брат його гарненький. Тут два молоді. Ну, тобто, дивіться, оцим от три місяці кроликам. Цьому вже п'ять і п'ять, певно. Ну, різниця візуально не є грандіозною. Тобто, іменно цим класна порода панон, що вони дуже класно, інтенсивно набирають. От, і їхній рідний брат живе окремо. Ну от, допустим, дивіться, кролик три місяці.
І кролик п'ять місяців. Дуже бачите різницю? Ну, тому я і говорю, да, різниця є, там той такий кріпиш, здоровий, він же так не рветься до їди, як цей. Ну, але порода панон просто чудова. Кролики в нас на зиму ми забрали в хлів, в приміщення, вони у нас і так в приміщенні, ну всіх, які родять, ми всіх однозначно позабирали в приміщення. І тут вони будуть родити, тут тепло. Сіном годуємо звичайним трав'яним, тому вже є можливість його кидаємо зверху, от. І вони собі з кліток тянуть, тому що люцерку недобре кидати, тому що вони тянуть за стебло і люцерка обсипається. А звичайне трав'яне сіно просто мила справа. Ця в нас готується до родів. Раз вона мала дванадцять, два відійшло зразу, потім всі були дуже класні, ну і десять від гемки тепер. Так що її виводок дванадцять штук пішов весь. Зато тепер вона має гарні нові умови. Роділку, сіно, приміщення. І бачите, пузатенька вона двадцять сьомого має родити. Сьогодні у нас двадцять перше. Ну, тобто, надіємося, що все буде добре. І вона тут собі щасливо народить. Зараз покажу іншу кролицю, яка вона народила. От. У нас на відео було, як ця кролиця мамочка наша робила гніздо, готувалась до родів. Я казав, обов'язково покажу, як народяться. Так от, момент настав, народилися. Зараз ми на них подивимося. Так, народила наша мамочка гарненьких кроленяток. Не бійся, не бійся. Ой, ти ж сонечко, тьфу-тьфу-тьфу, які вони у тебе гарненькі. Дивись. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я тебе, я вас закриваю, десять штучок. Я їх всіх закриваю. Вот. Всі вони в теплі, всі вони гріються, в хліві в нас тепло. Бачите панончики, які родяться, подивіться, які в них носики. Може і термони теж так, у них такі носики якісь темніші, не то червоніші. Все добре, я просто знімаю відео про твоїх діток. І бачите, яка біда. Кроленятка чіпається за соски, і тоді на клітку вона їх витягує, тому їм треба максимально дати тепла, і хай вони собі тут сплять. Роділка, бачите, така більша, велика. Місця їм хватає добряче. Так, тепер проговоримо про щеплення. Знову ж таки, раз ми до теми почали. Тут три крилички, гарних, чудових, продаються. Три місяці їм ще нема, але скоро буде. П'ють воду, їдять зерно. Вот. Тут, ви пам'ятаєте, теж було три. Два було з них не щеплених, ну ті два і хлопнули. Оця, я знімав відео, яких вона гарненьких вісім штук привела. От, зараз ми їх сюди переселили, сьогодні ми їх щепили. Ми їх щепили у віці один місяць.
Тому що взяв я інструкцію вакцини, почитав, там можна, в принципі, з двадцяти восьми днів, і раз же у нас була гемка, ну, просто дуже шкода допустити, щоб щось з них відійшло чи там здохло. Так що тут зараз мама з вісьма дітьми, кроленятами. Мають воду в двох чабарках, мають корм в кормушці, мають зерно. В принципі, їм тут місця поки що хватає. І спеціально я маму проколов повторно, і їх проколов е- по кубіку вакцини Гем два, е- щоб не допустити, щоб часом до них підібралась хвороба. Хвороба гемка не чіпає молодих кроленят до сорока п'яти днів, які живуть з мамою, їдять молоко. Наука це не пояснює чому, але не чіпає. А от от таких підлітків, в середньому трьохкілограмових кроликів, ну просто, просто ложать як саранча. Так що зараз ми покажемо, як ми щепимо наших кроликів. Зараз хвилинку. Так, отих зараз щепимо. Будемо щепити. Одного вже собі поставили тут. Значить, щеплю я отак. Так голову його закриваю. Беру прям. Тут трошки підношу шку-, шкірку. Там утворюється такий, такий з тої сторони трикутник. І от туди прямо, хлоп. Зараз попробуємо, попробую показати. Маленький місячний кролик, зараз будемо щепити. От і місяць минув. Щеплю я вакциною Лепімун Гем два. Щепити її можна з двадцяти восьми днів. Е, от, зараз покажу. Беремо кролика. Беремо кролика, набрали два куба. Робимо трикутник. Хлоп. Він навіть не чує. Оп. Витягуємо. Добре. Добре. Беремо другого кролика, того ставимо в коробку. Так, то ми поставимо в коробку. Беремо другого кролика так само. Трохи його погладити, заспокоїти. От, заспокоїти, щоб він не переживав. Тоді голову накриваєте і за вухо отак тримаєте. Берете двома пальцями, робите такий трикутник. Так, робимо такий трикутничок, от, між лопатками. І хоп. Оп. Кролика беремо. Оп. Перекручуємо. Голову його беремо прямо в кулак. І отут робимо руками такий трикутник. Тут собі можна намацати, той трикутник, там така ямка виходить. І кубик туди. Хоп. Він навіть не чує цього.
Оп. Витягуємо. І під шкіру між лопатки. Зараз ще другу візьмемо. Так, ти йди сюди в коробку. Така в мене є коробка-переноска щепильна. І там зразу які пощеплені, щоб не путатись. Туди всі можна складати. Місячні кроленятка дуже класні. Так як я говорю, Каліфорнія мене переслідує, але дуже гарні кролики, дуже гарні мами вони. Але панони продаються краще. Це факт. Всі хочуть чомусь панонів. Ну нічого, панонів ми знову розведемо. Багато. Так, зробили. Ямка є. Оп. Кубик. Кубик. Оп. Все, пощепили. Ну все, парень, надіємося, що ти будеш гарний, здоровий і щасливий. Ну і понятно, що вони сидять, в них трошки стресова ситуація, бо їм тільки що дали по укольчику, але по укольчику під лопатки, вверху шкірку натягували і просто без шоку. Вони навіть не поняли, мені здається. Мама так взагалі не відчула. Дуже мені цікаво, що буде її до гарного каліфорнійця завести. Може, дійсно з ту породою не буду прощатися. Вони дуже класні, ну просто тьфу-тьфу-тьфу. Так що відео вже у нас трохи затягнулось. Народ, щось коментуйте, щось питайте, щось підкажу. Можливо, там в мене такі кролики, в когось такі, але дружу з багатьма людьми і тому підкажу, в кого можна купити гарного панона. Але є люди, які теж займаються і підкажу, де взяти і що зробити. Хтось мене за барани питав, теж є чоловік, що баранами займається. Є фландери, є фландери породисті, там з документами, з Ужгородський клуб. Ну, тобто, кролики є. Питайте, що кого цікавить, обов'язково поможу, чим можу, тому що ми, кролівники, повинні єднатися. <clears throat> От. Так що будемо завершувати нашу бесіду. То, що я говорив, сіно просто чудово вони там собі тянуть. Люцерку, люцерку вони як тянуть, от з того стовбура це все листя злітає туди, потім туди нижче, і потім під кліткою, в принципі, можу показати, <laughs> що робиться. Так що, отакі діла. Але все в нас гарно, все в нас чисто. Е, стараємося ми, щоб так було. Тому, друзі, до зустрічі. Ще двох самчиків гарних покажу, між ними різниця в місяць. Ну, дуже гарненькі будуть. Між ними різниця в місяць. Це два, два брати. <clears throat> Оцей рідний, цей вже чуть пізніше. Оцих, цих гарних дівчат. От вони. Щеплені красуні. Та так само будуть гарні. Я маю до них по, по іншій лінії каліфорнійця, дуже класного, такого більшого, але то вже змішаного з паноном, але окрас іменно Каліфорнії. Ну він більший. І це взагалі хтось купить, буде дуже щасливий. Можна взяти цих три і того одного. Або до цих трьох можна такого панона взяти. Чи такого панона взяти. Чи такого панона взяти, вон гордого. І в результаті схрещування порід Каліфорнія і панон получається отакі от гарні Шикардосні кролиці. Покажу. Важить вона, важить вона гарно. Велика. Це Каліфорнія мішана з паноном. Чудова мама, чудово родить. Бачите, в неї вуха більше, ніж в Каліфорнії. В неї вуха такі, як в панона, але колір Каліфорнії просто. Дуже класні м'ясні кролі. Бо якщо взяти. От, бо якщо взяти каліфорнійця, ну самі бачите. Стопе. Дивіться. Вушка в каліфорнійця, мордочка. Все маленьке, все кругленьке, все. От. Оце каліфорнійці. Та ті трохи інші. Трохи більші. Ну, хто яких кролів хоче, кому для яких потреб. Тому тут все дуже особисто. Як на мене, головне, щоб були здорові і жили, і радували нас. Тому, друзі, всім добра, здоровечка. Слава Україні! Добре, що трошки вже зі світлом легше. Ну, будемо старатися, щоб все було добре. Дякую тим, хто дивитесь. Коментуйте, підписуйтесь, народ. Будемо ще знімати. Кроликів є багато. І будемо знімати. Щеплення ми провели. Надіємося, помилок не будемо попередніх робити. Чекати до двох до двох з половиною місяців. До цих трьох сестер можна підібрати самців, і хтось буде дуже радіти, тішитися, будуть дуже класні мами, бо вони від гарної мами. Вони будуть теж отакі більшенькі, більшенькі.